Із перших днів війни Охтирку атакували з літаків. Як наслідок зруйновані об'єкти критичної інфраструктури, житлові квартали та забрані життя. Чимало охтирчан виїхали з міста у перші тижні повномасштабного вторгнення. Ті ж, хто залишились, не склали руки, натомість об'єдналися та почали допомагати. Серед таких охтирчанин Павло Ігнатченко. До двадцять четвертого лютого хлопець займався популяризацією вуличних культур у місті, писав музику та організовував у своєму арт-просторі різноманітні культурні заходи. Сьогодні ж свою студію Павло переобладнав на цех із пошиття аптечних підсумків для військових.
Незабаром вже буде рік, як йде повномасштабна війна. А яким цей рік був для тебе?
Ну, якщо прямо от чесно і відверто, продуктивним. Мені здається, продуктивним. І це от коли ти розумієш, що твої дії, твоя причетність впливає на, на таку важливу річ, як прискорення перемоги. Ну, от умовно, ми ж всі хочемо прискорити. Це дуже гарний мотиватор, і ти більше більше працюєш. Якщо там в мирний час, умовно кажучи, мирний час до повномасштабного вторгнення, ти мог десь прохалтурити, такий, та, типа, ладно, не зроблю, то зараз ти не даєш собі цього права.
І з початку війни ти залишаєшся у місті Охтирка. Це було спочатку свідоме рішення, чи були якісь інші, можливо, думки у цьому напрямку?
Це абсолютно свідоме рішення. Ну, я вважаю, що я потрібен тут. Там літом я виїжджав на день, на два, ну, там, по якимось там таким робочим моментам, але я свідомо тут.
Ти почав волонтерити. Розкажи, будь ласка, про свої перші кроки у цьому напрямку. Як було прийнято таке рішення? Я так розумію, воно було цілком свідоме. І хто на перших етапах тобі допомагав? Це була самоорганізована команда, чи це були е, люди, які просто до тебе звернулися зі своєю допомогою?
Е, якось воно, от, знаєш, не було такого, що зараз я буду займатися там волонтерством. Ні. Це було от, е, просто ситуація змусила. І ми разом з командою, там, з тими людьми, з ким ми там до цього там організовували вечірки, все це робили. Ми, ну, такі, типа, так, надо пацанам там передати. У, у...
Це ваша культурна тусовка, так?
Да, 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 да. Це люди з тусовки культурної, називаємо і так, до е, повномасштабного вторгнення стали волонтерами якось отак. Це зараз ми такі, ага, пойдемо в магазин купимо. Перві місяці війни ти магазин відкритий не знайдеш. Всі позакривалися, ну, сложно. І якось так знаходили, де що друзі передавали, там, хто евакуювався там, з запада України там, або з центра, ну, більше з запада.
Павло пригадує, багато місцевих підприємців ішли на зустріч та відкривали під обстрілами магазини. Охтирка була згуртованою, і саме це допомагало переживати події, які тоді відбувалися у місті.
Постійні авіаудари, ну, які були в місті там перші місяці, вони якось провокували те, що опускалися руки, чи навпаки мотивували рухатися далі у напрямку допомоги?
Ну, не, ні, опускать руки ні. Ну, понятно, що, блін, ну, страшно пролітає саме. Він коли збрасує обороти, і коли, ну, на низьких висотах, е, ну, це прям, мені здається, що я звука, типу, жахливіше я не чув. Мені там пару раз ще снилось після цього це. Але сказати, що такі, ну, все, я нічого не буду делать. А що тоді? Якщо ми, знаєш, е, мені здається, це, якщо в тебе є хоча б один процент із ста щось змінити, краще ним е, скористатись, ніж вообще сидіти і ждати.
Чи можна сказати, що ваш мерч «Охтирка місто-герой» був таким першим повноцінним проєктом під час війни?
Да, наверное, да.
Розкажи, будь ласка, більше про нього, як виникла така ідея і якою була першочергово його ціль?
У Маріни був, по-моєму, планшет, вона там щось собі рисувала. І я десь побачив картинку з коктейлем Молотова, і якось от воно, е, воно зацепило мене, мабуть, саме із-за того, що там ми якраз двадцять, ну, мабуть, двадцять шостого чи двадцять сьомого ми їх якраз наробили, типу, вони стояли, тобто ми, ми бачили. Там попередавали, куди треба було. І я такий: Марін, давай зробимо картинку, от просто, ну, просто картинку. Я не знаю, зачем я їй це сказав, типу, от давай зробимо з ахтирським пивом коктейль Молотова, тому що в центрі я бачив багато в ящиках там було, тобто воно було наготово. Давай.
Далі виклали картинку у соціальні мережі. Її усі сприйняли схвально, тому вирішили спробувати малюнок трансформувати у мерч. Так з'явилося більше двохсот футболок.
А це якраз уже був період, це якраз Київську область звільняли, і там, знаєш, хтось добирався до своїх складів там в області. Ну, було насправді складно знайти там футболки, знайти ще печать ще ладно, але футболки ми скільки не, не дзвонили, типу там по Київській області, щоб зробити, було сложно. Віддрукували сам принт, по-моєму, в Чернівцях. І все, і ми зробили, ми не думали, що це піде так. Ну, зараз думаємо, зробимо там двадцять-тридцять футболок своїм, там якісь донати, щось, е, ну, знайдемо, що купити. Тобто потреба завжди є. Ми зробили там двадцять, і все, і понеслось. Він мог просто остатися в Інстаграмі, ну, от картинкою, а так, бронежилет, е, потім е, бінокль і коптер. А, і ще е, аптечка, перша ткань на пошив аптечок.
Зараз ми знаходимося у твоєму арт-просторі, його можна назвати, де до війни організовувалися різноманітні культурні проєкти.
Да.
Зараз, наскільки я розумію, ця студія набула трошки іншого змісту. Розкажи, будь ласка, що наразі тут відбувається?
Ну, ми робимо те, що зараз більш потрібне. Ну, в нашому випадку це шиємо підсумки для аптечок, наповнюємо. І от, от тут працюємо, поставили швейну машинку. Тобто І работаємо.
Такою ініціативою почали займатися із місцевим підприємцем Артемом Саливіним. Хлопець має власну майстерню, де реставрує взуття та розробляє авторські дизайни сумок та гаманців. Наразі відшили більше чотирьох сотень підсумків для аптечок.
Це вже там у нас модель, ну, наверное, сьома, восьма генерація е, подсумка, і ми вважаємо його дуже удачним.
А хто вас консультує, до речі?
Е, у нас є е, ну, якби ахтирські хлопці, там е, бойові медики, є е, там з госпітальєрів бойові медики, там, з різних, ну, там, напрямків. І вони якби консультували, перші ми їм давали подивитись. Ми поставили машинку, тут світа нема, тут в ідеалі типу, софт висить, щоб видно було. Це нам з Харкова, типу, благодійний фонд допоміг, типу, купили машинку. Чого саме таку? Тому що ми, ну, не швей, у нас єдине, хто вмів шити, це Артем. Артем, е, ну, типа, якби мастер по ремонту обуви. Соответственно, и на машинке він обувной вмів. Поэтому у нас выбор пал на нее, чтобы не переучиваться по три раза. Но она отлично, удобна. Э, вот на ней мы шием. Так, вот так, фиксируем, переворачиваем и погнали в другу сторону. У нас були моменти, коли ми, ну, нам прям реально срочно надо було отшить. І ми сиділи отак, сидів Тьома, отак от держав фонарик. І ми там фонарик, он наверх повісили. Ну, то есть, просто було трошки проще, бо не так холодно було. Тому, якби, було трохи легше.
Ліками, якими наповнюють аптечки, говорить хлопець, допомагають благодійні фонди або самостійно купляють за донати.
Ну, ось вона, умовно кажучи, в бойовому там положенні, ну, так, називаємо. Ось тебе там одна рука там ранена, да? Ти ось її відкрив, відкинув. І саме головне, щоб нічого не вилетіло.
До кого саме відправляються аптечки, чи на вас виходять окремі батальйони там із замовленнями?
Е, ну, здебільшого це так і є. Тобто якось самі пишуть, кому надо там. І по-друге, у нас же ж, ну, Охтирка — це ж військове місто.
Ну, це здебільшого для охтирських військових, ні?
Ні-ні-ні-ні-ні. Для ахтирських було спочатку. Ми роздавали хлопцям там підсумки з територіальної оборони, хлопцям там на Писарівку, туди, тобто прикордоння. Наша ж мета, щоб медицина і аптечки доходили до бійців.
Ти розповідав, що на перших етапах з аптечками вам чисто випадково допоміг, допоміг чоловік, коли ви вирішили перечекати повітряну тривогу.
Да, ну це, це така забавна історія. Це Е, ми з Артемом пішли в магазин, що то там, я не пам'ятаю, купити треба було. І повітряна тривога, такі, все, до свидання, ждіть на вулиці. І ми сидимо літо, сидимо, ждемо. Ми вже там шили щось, це вже якраз вийшов репортаж на Суспільному перший. Підходить, ну, там, хлопчик, ну він там, може, там трохи старший за нас. Він підходить такий, ви, каже, шиєте? Ми такі, да. Ткань надо? Ми такі, да. Ну і все, типа, я оставив там номер, ми з ним созвонились, і це просто для нас було дуже зручно. Ми прийшли, ми вибрали у нього одразу там ткань, фурнітуру, яка нам треба, він проконсультував, резинку, ну все, все, що треба, ми одразу купили у нього.
А наразі цей формат роботи ви плануєте продовжувати і надалі, так?
Я скажу, що нам вдалося трохи розширитись. Ну, наприклад, якщо ми там самі шили при, при всьому бажанні, там, хай там тридцять аптечок в місяць. Ну, давайте розуміти, що ми шили їх, у всіх там були постійні роботи, ми шили їх там вечором, е, там, до дев'яти, до десяти годин. Чи потім е, почали підключатись люди, там, з, я скажем, як, ну, зі сторони вони просто прийшли, ми хочемо вам допомагати. А ми такі, ми не проти, треба придумати тепер чим, ну, там, знаєш, бо цей конвейер вже настроєний, і люди долучались, там хтось е, е, там лікала вирізав, все.
Зараз взагалі існує думка, що ось, ну, перші місяці такі найпекельніші війни вже минули, і зараз якось допомога від людей надходить менше. Чи погоджуєшся ти з цим?
Ну, да.
І як наразі взагалі в Охтирці ось волонтерство, яке воно є?
Е, ну, давай подивимося, ну, насправді, типу, в корінь цієї проблеми. Е, в тому, що дійсно у людей там, по-перше, люди втомлюються. По-друге, у людей там, ну, з фінансової точки зору. Ми ж розуміємо, що країна, яка веде вже майже рік війну, вона стає, ну, бідніше, бідніше, тому що все, все на, на оборону. Багато людей втратили роботу. Якщо у них там в перші дні війни були запаси якісь, вони могли там собі дозволити пожертвувати щось. То, ну, це історія, типу, ми розуміємо чому, тому що ми самі в таких же умовах. А історія про те, що коли менше стріляє, люди думають, що війна закінчилась, да, це є. І мені, мені насправді дуже прикро, що так, але люди так сприймають, що ну, нема ж нічого, ну, типа, можна. Але саме завдяки тому, що хто допомагає, хто е, обороняє, все-все-все, там на сході, на півдні, е, саме тому тут не стріляють, розумієш? От. І це, ну, якщо ти проснувся і спокійно, ти, ну, маєш бути вдячний.
Був великий проєкт на реалізації, це скейт-парк в місті Охтирка. Яка зараз ситуація?
двадцять четвертого лютого все зупинилось, ну, скажімо так, поставили на, на паузу, не зупинили, а просто притормозили, тому що, ну, знаєш, є перво, первочергові речі, є там другочергові речі. Ну, от зараз Але я думаю, що ми зараз трошки ще зберемось силами і далі будемо продовжувати. Ураховуючи ті умови, які є, можна ж порахувати і зробити там якесь місце там, там, з генераторами, з Старлінком, щоб люди могли просто прийти в якийсь там важкий час блекауту, зарядитися.
Тобто, в принципі, зараз є думки трохи переформатувати.
сто відсотків. Ну, не то, що переформатувати, концепт залишається тим же. Скейтборд ніхто не відміняв, ніхто не відміняв там е, все інше. Але ми можемо додати ще такі от штучки.
Сьогодні Павло найголовнішою своєю місією вважає популяризацію Охтирки не тільки в культурному, а й соціальному аспекті.
Свідомість охтирчан змінилася? Як ти спостерігаєш?
Частково. Це, це дуже важливо, що ми усвідомили, хоча б так, хоча б зараз. Ну, давай, давай відверто, є ті, хто і після двадцять четвертого нічого не усвідомив. Та, що це ж где-то там. Але більшість, вже, мені здається, нема людей, яких не торкнулась війна.